Сенсі красиві в нашому ефірі. Вже за кілька хвилин ставте питання до наших гостей. Сніданок з один плюс один, мережа Фейсбук і чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Ну а у цій порі традиційно ми говоримо про музику сніданку. Так от, не просто так, як завжди, тридцятого серпня, рівно сто тридцять років тому було винайдено праксіноскоп. Це прилад, який став прабатьком мультиплікації. Для Марічки Бурмаки це привід згадати чудові мелодії з мультику «Тріо із Бельвіля».
тридцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року французький винахідник самоучка Еміль Рено придумав і запатентував прилад, який він назвав праксіноскоп. Потім цей прилад назвуть прабатьком мультиплікації. Для нас це є привід поговорити про геніальний французький мультфільм, який називається «Тріо із Бельвіля». Це шикарна пародія на американську культуру, а Бельвіль – це тонкий шарж на Нью-Йорк. Тріо із Бельвілля – це три актриси, трійнята, колишні зірки мюзик-холу. Вони допомагають головним героям перемогти, а про їх французьке походження говорять їх специфічної форми носи і стрункі фігури. Вони насправді дотримуються певної жаб'ячої дієти. Вони із жаб варять суп, вони із жаб роблять цукерки, льодяники і навіть попкорн. Фільм дуже іронічний, він отримав дуже багато премій на різноманітних фестивалях, але особливо відзначався саундтрек. Послухайте, неймовірний настрій гарантовано. Світлої музики вам і гарного дня!
А ми продовжуємо.